Укріпляюсь Господом і могутністю Його сили. Я одягаюсь у повну зброю Божу, щоби протистояти всім хитрощам диявольським та бути проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. І тепер, стоячи твердо, підперезуюсь правдою, вдягаюсь у броню Божої праведності, взуваю ноги у взуття готовності проповідувати Божий мир, беру щит віри, яким вгашаю всі розпечені стріли від лукавого. Спасіння моє використовую як шолом і беру духовний меч, яким є Боже Слово. Я готовий вести духовну війну іменем Ісуса Христа, Господа мого і Царя Царів, який переміг усе, ніяка зброя, зроблена проти мене, не матиме успіху. Це моя спадщина від Господа Саваота. Амінь.